Всім привіт! На зв'язку Лісочек, і це постійна рубрика на моєму каналі «Актуальні новини WOT». Новини, які стали за минулий тиждень у WOT на Євросерві. Турніри, конфлікти, нові режими та цікаві моменти блогерів. Тому прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. 6 липня відбувся чемпіонат світу з натиску з призовим фондом понад 8 тисяч євро, 330 тисяч золота та 115 тисяч бон. Брали участь 6 команд із регіонів Китаю, Америки та Європи. Я знову ж таки вболівав за команду Кешбек та вірив, що вони займуть перше місце хоч цього разу. W знову займають перше місце та стають офіційно чемпіонами світу з натиску. Друге місце посідає американська команда Stack та забирає приз у розмірі 2000 євро. І лише на третьому місці команда Кешбек. Хлопці молодці, боролись до останнього, в деяких моментах гра була проти них, особливо в другому бою на мапі Енс. Там Ліберті мав догравати, але на жаль, маємо що маємо.
Ліберті 1 в 2! Фруго не влучає, Ліберті 1 в 2, є страйк по Фруго! Ліберті зараз Альфа, якщо прокне Альфа, він забирає Фруго! Якщо прокне Альфа, Ліберті забирає Фруго! Альфа не прокає! Тудей! Ха-ха-ха!
Зараз хлопці знаходяться у великому тільту через поразки. Що сталося з кешбеком? Вони стали слабші чи з'явились сильніші гравці? Можливо, мені потрібно взяти інтерв'ю в одного з гравців W? Напишіть про це в коментарях. На минулих вихідних в Одесі зустрілись дві маленькі легенди – Лісочек, тобто я, та Атаман. Випили трішки пива,
Здорово, братва, я вкрав у лісочка 15-й айфон. Тут вгадайте по напоям, хто статіст, а хто артовод.
Я статист.
Ну, тут видно. Куди моє забрав? Бидло.
поговорили про нерф арти та зараз готуємо для вас і правда цікавий контент. Якщо у вас є бажання, ви завжди можете підтримати мене особисто, як ці хлопці, або підтримати нас з Атаманом, спільний збір на трешхату. Більше деталей у мене в телеграм-каналі, посилання в описі. Як часто ви попадаєте в бій зі своїми друзями? А ось Атаман доволі часто, особливо коли стрім снайпив. <coughs> Ну ладно.
Яка різниця? Там у Жеки теж танки. Оу.
В землю, правильно. Ладно, пойдет. Атаман написав. Стрім сніпиш. Я таким, як ти, не займаюсь.
Це ми в одному бою були.
Закінчився сезон глобальної мапи. Тисячі кланів бились за нові території та захищали свої. Тепер всі, хто заробив бони та золото в казну клана, ділять між гравцями. А напишіть в коментарях, ви приймали участь на глобальній мапі та скільки отримали золота. Добавили дві додаткові перепустки з новими преміум танками, а саме з ІМТ та ТС-6. Дві унікальні машини з красивими 3D стилями. Щоб їх отримати, вам необхідно в сумі пройти 70 етапів бойової перепустки та купити поліпшену за золото. Але ці танки я вам не раджу. Ну, якщо так можна подивитися чиїсь нарізочки, стріми, то танки такі собі. Я думаю, не варто витрачати на них своє дорогоцінне золото та час. Танкісти, готуйте знову ресурси. Можливо, в серпні цього року буде ще одне конструкторське бюро, але з танками, які вже були колись. Тому танки можна буде отримати за ту саму вартість, але без індивідуального номеру. Це лише припущена інформація, але на 90% що правдива. Полювання на мітки продовжується. Всі так хотіли отримати грифон, якого навіть за тиждень не розібрали. Тепер горять на ньому в рандомі та проклинають той день, коли його отримали.
Капець там є піздвижуху робить, він весь бій робить мужикам. Чого ви такі сьогодні всі погано граєте? А як ти його не досвітиш? Ну що це таке? Боже. Я здох.
Не питайте, не питайте, що це за тичка була. На арті син ш**. Просто син ш**. На арті. Артоводів просто ненавиджу всім серцем. Вам негатива і просто, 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 щоб у вас все хуй було. А що ти, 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 а що ти артоводів, а що ти артоводів, а що ти артоводів? Що ти артоводів? А що ти артоводів, а що ти артоводів? Син говна їбучого, стоїть на базі, ніхуя не робить, нажимає одну кнопку, порти тобі весь бій, все.
Який же ти долбай кончений просто на своєму ВЗ. Який же ти     ебаний кончений хуйсос тупоголовий чувак.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Боже, здохни от спіда, ебаний син ш**ки ебучий. Ну що ти делаешь, блядь? Ну почему ти такий уёбок?
24 вольт вирішив розрядитись на всі 220. Провів перший свій 22-годинний стрім, який, на жаль, не зберігся через авторські права. Юний блогер молодець, мені його навіть трохи шкода. А можливо, це знак від Ютубу, що потрібно зробити вже 24-годинний стрім. Ми будемо чекати.
Це були всі актуальні новини за минулий тиждень. Прожимайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я вдячний за вашу підтримку, особливо підписникам Сакреса, які мені пишуть майже щодня в особисті. Всім гарних хаток та до зустрічі!